Вітаю, шановне панство! З Різдвом, з Новим роком вітаю! Відео про те, як подовжити термін роботи отаких досить непоганих світильничків з AliExpress, які мають датчик руху, датчик освітлення, світять досить непогано, але мають суттєву ваду. Термін своєї роботи через те, що там стоїть акумулятор. Зараз покажу. Оце і є той самий акумулятор. Виглядає він отак, можете зрозуміти його розміри і його спроможності. От. Встановлений він на оцю платочку, на цю стрічечку, але він дуже малий термін роботи має. Що ми маємо зробити? Ми маємо замінити акумулятор на щось більш суттєве. Аби зробити те саме суттєве, ми примінимо такий контейнер для акумулятора формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят і плату зарядки. Зараз подивіться, як вона називається. Зараз гляну і тоді скажу точно. Ну, це плата сорок п'ятдесят шість. Це плата, яка має на вході ю ес бі сі. А от з правого боку бачите out плюс, B плюс, B мінус, out мінус. Таким чином, ця платочка під'єднується до акумулятора і під'єднується до стрічки світлодіодної. Гламурного компонування поки що не придумав, можливо, воно прийде трошки пізніше, але суть в тому, що ми монтуємо пенальчик з акумулятором, ця платка, і все це під'єднуємо до світлодіодної стрічки. І таким чином термін роботи цього світильничка в рази, думаю, що в десятки разів буде подовжено. Зараз покажу, якщо вдасться його зібрати докупи, як воно виглядає в менш розхристаному вигляді. Ну, в першому так наближенні можна сказати, що якось вдалося його запхати. Працює воно отак. Світить воно отак. Скільки воно буде світити, можна буде потім порахувати. Мені не дуже подобається така компоновка. Але якщо нема з чого вибирати, і десь воно має виконувати свої функції не так, щоб було дуже на очах, то можливо це і може мати право на життя. Але є більше гламурне рішення, хоча й не таке, скажімо так, надійне. І це гламурне рішення полягає в тому, що ми нічого не паяємо, нічого не ріжемо, просто беремо і під'єднуємо такий павербанк, зібраний з такої чепухи за шістдесят гривень з AliExpress. Під'єднуємо його зараз. Під'єднуємо його до світильника.
І воно через той свій штатний акумулятор дозаряджається від цього і працює. Господи, як воно тут працює? Ну, якось так воно працює. Потім отак воно працює. Тобто варіанти є. Хто хоче паяти, хто хоче морочитися, можна скористатися першим випадком. Хто не хоче, можна взяти на озброєння другий. Дякую, шановні. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!